Так, е- як самостійно е- реанімувати свердловину? Дивіться, ну, тут ситуація дуже проста. Е- я не рекомендую реанімувати її самостійно, ну, хоча самостійно реанімувати можна. Єдине, що е, скажу, реанімувати її вібраційним насосом неможливо. Е, тобто це тільки, ну, можливо, ви її підчистите, але з дуже великою долею ймовірності просто ви засадите там один або два вібраційних насоси і прийдеться ще викликати нас, щоб ми їх витягали потім. Це ситуація дуже часто. Люди пхають насоси, один розмиває, другий насос витягує наверх бруд. Ну, теоретично можливо, але практично, практично великий ризик залишитись без свердловини. Так, метод з жалонкою. Так, про метод з жалонкою, дивіться. Нас, насправді у нас теж є така жалонка з клапаном зниженням. Бросаєте її в свердловину, гупаєте, в неї заходить пісочок, потім витягаєте. Їй ми користуємось для свердловин, котрі невеликої глибини і в котрих дуже мало води. Тобто зазвичай це свердловини колодязного типу, з, знизу там дійсно накопичується пісок, такий можна винути. Ну, це дуже рідко і навіть ми користуємося. Якщо у вас свердловина сімдесят-вісімдесят метрів, то й сорок метрів, потягати вверх-вниз цю жалонку, ну, це треба мати розум, як то кажуть. Тобто, ну, ми так користуємось, вона у нас є, але це дуже рідко відбувається, тому такий спосіб теж не раджу. Промивання обладнанням типа керхер і подібним ні, не годиться. Обладнання змиває бруд вниз, він потім осідає і потім його штовхає наверх насос. Короткостроково да, довгостроково ні. Ніякий керхер вам з дна пісок і бруд не вийме. Керхером можна помити стінки. У нас, до речі, є теж бензиновий керхер, такий досить потужний, на триста з копійками бар, чи триста п'ять, чи триста десять бар він дає. Ну, в общем-то, користуємося їм в більшості для чищення, для очищення водонапірних веж. Значить, правильне чищення – це аерліфтом, якщо розумієтесь, читайте в інтернеті, і буде вам щастя, почистити свердловинку самі. Ну, принаймні, аерліфт для, коли ми чистимо, це тільки перший етап із семи, тобто десь шість-сім етапів, в залежності від кількості бруду. Ну, частково почистити так. Аерліфт – це найкраще, що можна Використовувати для свердловин, ну, сто-сто двадцять метрів максимум, і то, якщо знаєш, як чистити. Так, ідемо далі.